З країни бензоколонки на країну Смолоскип в Росії продовжують палати нафтопереробні заводи і від цього палає в самих росіян. НПЗ, нафтобази, навчальний центр ППО це неповний перелік уражених об'єктів на території РФ за останні кілька днів. Від четверга країна-агресорка щоночі прокидається від вибухів у небі та пожеж. Загиблих немає. А от матеріальних збитків чимало йдеться не лише про скорочення запасів пального, а й про важливі збройні трофеї. І більше знає Анна Басова. От на... Тигарі ток, што прям бахнуло. В вафівське НПЗ, що за 20 кілометрів від Краснодара, українські дрони поцілили в ніч проти четверга. Спочатку місцевих жителів переконували атаку відбито, пошкодження лише від уламків. Утім, пожежу гасили кілька діб. Ашалі ці ж хвилини зграя безпілотників прилетіла на нафтобазу компанії «Лукойл» в республіці Адигея. огонь горить. А ще дві паралельно вон горять. так тієї пекельної для росіян ночі палала платонівська нафтобаза у Тамбовській області. На всіх уражених об'єктах окупанти зберігали, переробляли сировину та тримали готову продукцію для потреб своєї армії. Дронбаху токош. Розбудів'ятувалі Наступна ніч також видалася для росіян безсонною. Цього разу безпілотники прилетіли до трьох інших районів Краснодарського краю. У Єйську поцілили у військовий аеродром і навчальний центр ППО. А заразом ще три нафтопереробних заводи: Ільський, Волгоградський та Краснодарнефть. Трохи дісталося на горіхи автовокзалу Южний. Повідомляють про шістьох постраждалих. Можна нам хоч трохи тишини сьогодні. ЗСУ відповіли ні, не можна. І ще до обіду в Білгородській області пішов незвичний дощ із уламків. Асколки дощ. А тоді стає зрозуміло. Пошкодження значно серйозніші ніж снарядні опади. Це наші ПВО. а як тепер не ті тепер ловити ракети. Ловити ракети справді більше нічим, адже в окупантів мінус ПЗРК «Панцер С-1» вартістю 14 мільйонів доларів. Анна Басова подробиці телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.